До зали Червонозаводського суду Харкова конвой веде Миколу Харківського. Сюди його привезли зі слідчого ізолятору. Сьогодні суд вирішить, чи продовжити Миколі тримання під вартою. На лаву для підсудних шістнадцятирічний юнак потрапив після аварії, яка сталася наприкінці жовтня минулого року. Версія слідства: на материній «Інфініті» Микола вилетів на червоне світло на перехрестя і зі швидкістю сто вісімдесят кілометрів на годину врізався в «Шевроле». Водій останньої, п'ятдесятивосьмирічний Ігор Носов, загинув на місці. Неповнолітньому керманичу загрожує до семи років у колонії. Чому не зупинився на червоний сигнал, Микола не відповідає.
Ви комусь щось хочете сказати сьогодні? Родичам загиблого.
Захисниця Інна Данилова каже, її підзахисний вину визнає. Перед аварією Микола перевіряв швидкість «Інфініті» після ремонту.
Он разогнал до ста восьмидесяти в тот момент, когда понимал, что не успевает м, притормозить.
Він розігнав до ста вісімдесяти у той момент, коли розумів, що не встигає пригальмувати.
Когда он увидел о том, что он не успевает пролететь на зеленый э, свет светофора там, или желтый уже мигающий был, он хотел проскочить на красный свет, и он нажал на газ быстрее, чтобы успеть пролететь.
Коли він побачив, що не встигає пролетіти на зелене світло світлофора або жовтий уже мигаючий був, він хотів проскочити на червоне світло і натиснув на газ швидше, щоб встигнути пролетіти.
У суді Данилова просить провести засідання без преси, пояснює, підзахисний неповнолітній, а їй надходять дзвінки із погрозами після публікацій про справу у ЗМІ.
Погрози позбавлення мене життя, погрози щодо позбавлення життя моїх близьких та рідних. У разі, як що я не вийду із справи та не перестану виконувати свої обов'язки адвоката по захисту Харківського Миколая.
Прокурор та адвокати дітей загиблого і травмованих за відкритий розгляд.
До початку судового засідання захисник надавала певні коментарі засобам масової інформації, причому за власним волевиявленням, без певного тиску на неї.
Суддя йде до нарадчої кімнати. У перерві дочка загиблого водія «Шевроле» Анастасія запитує, чому Микола їй посміхається.
Ти мене на побачення хочеш запросити? Сподобалася?
Ні, спасибі.
За підсудного заступається його адвокатка.
Він абсолютно нічого не робить.
Він уже все зробив.
Тим часом сам Микола відповідає доньці загиблого.
Бухим менше їздити треба.
Алкоголь у крові загиблого показала експертиза. Дочка Ігоря Носова результатам дослідження не вірить.
Но я не могу говорить, что вот
Я не можу говорити, що їх взяли і підробили. Я цього не бачила. У мене є факт, у мене є татове життя. Я татова дочка, у тата троє онуків. Я знаю, ким була ця людина. Він їхав на побачення. Чоловіку п'ятдесят вісім років, я думаю, не напиватиметься до такої міри, щоб їхати дивувати жінку.
За даними слідства, Носов загинув від травм внаслідок Д Т П. Слова Миколи про загиблого водія коментує адвокат Ігор Черняк.
Харківському, тому що всі ті розмови, які там були про щире каяття, про визнання вини і так далі, вони відповідно таким чином спростовуються.
Суддя дозволяє фільмувати слухання. Обвинувачення просить залишити Харківського в СІЗО ще на два місяці. Адвокатка Харківського, він сам просять домашній арешт.
Ну, то, что прокурор говорит, есть какие-то риски, но они ничем не обоснованы.
Те, що прокурор каже, що є якісь ризики, вони нічим не обґрунтовані, погрожують тільки нам, моїй сім'ї і моєму адвокату, а не комусь іншому.
По крайней мере, только угрожают только нам, ну, моей семье и моему адвокату. А не больше кому другому.
Через дві години суддя зачитує рішення.
Продовжити обвинуваченому Харківському Миколі Михайловичу двадцятого восьмого дві тисячі п'ятого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Юнак пробуде в СІЗО до середини березня. Дмитро Гребіник, Юлія Бондарева та Тетяна Федоркова. Новини на Суспільному. Харків.